В цьому відео я розкажу про інсайти відомих брендів, про які мало хто задумується. Останній раз, коли ви заходили в торговий центр і думали: боже, всі ці бренди, всі ці магазини так змагаються за мою увагу, так змагаються за мій гаманець, так змагаються, щоб я туди зайшов або зайшла. Але насправді може так виявитись, що це все просто імітація вибору. Можливо, так трапиться, що всі ці бренди належать всього-навсього парі корпорацій, і куди б ви не зайшли, збагатяться лише ці дві корпорації. Цієї осені мені знадобилася осіння куртка. Та така проста річ. І я думала, що нічого складного в цьому немає – купити собі осінню куртку. І, звичайно, я пішла зі своєю мамою в величезний торговий центр, де купа цих всіх брендів, і просто в мене навіть думки, що я повернусь додому без куртки, не було. І от моєму здивуванню не було меж, <laughs> коли я таки повернулась додому без куртки, тому що куди б я не зайшла, скрізь плюс-мінус одні й ті самі фасони, вони мені не подобались, вони мені не підходили, плюс-мінус одні й ті самі кольори, унікальності нуль, відрізняються лише бірки. І я така ще пам'ятаю, мамі казала: мам, знаєш, напевно, ці всі бренди прошарили якусь тему з Китаєм, і там є якийсь завод, який просто там всім штампує, ну, цим всім брендам речі. І тому, в принципі, тому ось маємо, що маємо. Все просто наштампувалось в одному заводі. Але насправді все <laughs> значно цікавіше. І що, якщо я вам скажу, що відповідь просто в двох словах. Перше слово – це Inditex, а друге слово – це LPP SA. Отже, корпорація Inditex і її бренди ви точно всі знаєте. І мільйон раз там були. Inditex – це іспанська корпорація, яка спеціалізується на швидкій моді fast fashion і на доступності в ціні. І в цю корпорацію входять такі бренди, як Zara, Zara Home, Pull & Bear, Bershka, Stradivarius, Oysho і Massimo Dutti. Ось ці всі бренди належать одній корпорації Inditex. Переходимо до питання грошиків, да? Скільки заробляє Inditex? Так от, за перші півроку 2024 року вони заробили 18,1 мільярд євро. Ну, просто це якась шалена цифра, я її напишу ось тут. І налічувалось на той момент магазинів по всьому світу 5667. Більше всього, звичайно, магазинів представлено в Іспанії, але якщо брати другу країну європейську після Іспанії, де більше всього магазинів, це Італія. Але якщо брати взагалі в цілому світі другу країну, де більше всього представлено магазинів корпорації, це Китай. І друга корпорація – це LPP SA. І давайте перерахуємо зараз, які бренди туди входять. Ви їх точно всі знаєте. І так, перший Reserved, Sinsay, Cropp, House і Mohito. А тепер увага! Я порахую до трьох, а ви в цей час подумаєте, якій країні належить ця корпорація і всі ці бренди. І так, 1, 2, 3, Польща. Інсайт перший. Магазини розміщують один біля одного. І до цього інсайту я сама додумалась, тому що мені здалося, що якщо ці всі бренди належать одній корпорації, значить, можливо, вони всі будуть триматись однієї купи в торгових центрах. І я вирішила це перевірити, і я зайшла в онлайн мапи карт торгових центрів. І я була дуже здивована. Ну, точніше, не те, що дуже, але я була права. Я собі підтвердила свою гіпотезу, що всі ці бренди, бренди Inditex, вони завжди розміщуються всі один біля одного. От компанія Inditex, корпорація, вона прям просто тільки коло себе розміщує всі свої бренди. Згадайте Лавіну і згадайте, де там знаходиться Zara, де знаходиться Bershka, де знаходиться Massimo Dutti, де знаходиться Pull and Bear, Stradivarius і так далі. Вони всі знаходяться в одній купі. Корпорація LPPSA теж плюс-мінус така ж сама стратегія. Але там трішки по-інакшому. Якщо в Inditex прям всі магазини знаходяться в одній точці, то в LPPSA знаходяться пару магазинів один біля одного, а інші магазини десь близенько до Inditex. І таке розміщення має дві дуже суттєві переваги. Це перше – перехресний продаж. Тобто, умовно, коли я заходжу в Zarу, купую там, не знаю, кофтинку, а потім іду в Stradivarius і купую там якісь сережки. Тобто, ось так один бренд підсилює інший. Тобто, умовно, якщо ти не купив сережки в Zara, ти їх можеш купити в Bershka, в Pull and Bear, в Stradivarius. Тобто тебе дожимають ті магазини. І отак от і відбувається, що коли Ти думаєш, що начебто ти ходиш по різним магазинам, насправді ти ходиш просто по магазинам однієї корпорації і грошики течуть в одну корпорацію. І другий момент – це ефект підсилення. Підсилення, коли ви пам'ятаєте, коли ви стоїте в центрі ось цих всіх магазинів, які належать корпорації Inditex, тобто Zara, Bershka, Pull & Bear, Stradivarius, ви стоїте і ви як в епіцентрі, і ви думаєте, куди б мені із цих магазинів зайти? Ви не думаєте, скоріш за всього, що мені потрібно пройти повз ці магазини отак пряменько, і там я походжу. Ні, ви, коли знаходитесь в епіцентрі цих магазинів, ви думаєте вже, обираєте, куди із цих магазинів я хочу зайти. І переважно ви завжди заходите в якийсь з цих магазинів, а потім йдете ще й в інший, і таким чином ви обходите майже всі магазини корпорації. І таким чином вона показує вам абсолютно майже весь асортимент своєї продукції. Ось таким лайфхаком розміщення в одному місці. Ну і плюс-мінус те саме відбувається і з магазинами корпорації LPP S.A. Інсайт 2. Він буде про вигоду об'єднання оцих всіх брендів в одну корпорацію. Чому вигідно об'єднувати оці всі різні бренди під одним дахом? Перше – це спільна інфраструктура і логістика. От просто уявіть, оці всі бренди, які я перерахувала, да, які належать компанії Inditex, тобто Zara, Pull & Bear, Bershka, Stradivarius, Oysho, Massimo Dutti і Zara Home, вони всі належать одній компанії, тобто склади, потужності, логістичні центри. Не потрібно тобі мати скрізь окремі логістичні центри. Якби це були окремі різні магазини, то, звичайно, що власники мали б мати десь для кожного магазину свій логістичний центр, свої структури, свої надходження сировини і так далі. А тут виходить, що умовно ти для всіх цих магазинів маєш все одне й те саме. Це все значно спрощує і пришвидшує весь процес. Друге – це доступ до величезної бази клієнтів. Вони беруть статистичний аналіз, беруть дані, аналізують з різних магазинів і підсилюють один одного. Тобто дивляться, як ведуть себе клієнти в одному магазині, дивляться, що купують в другому магазині, і перекидують цей весь досвід на інші магазини. І таким чином відбувається просто неймовірно крутий обмін інформацією, статистичними даними, які потім це все використовується в маркетинговій стратегії для поліпшення просування корпорації Inditex. Тобто, що люди купують, чого потрібно більше, чого потрібно менше. Ти дивишся на поведінку споживачів, як вони купують, як вони пересуваються по торговій площині, на що вони звертають увагу, чого вони торкаються, що вони дивляться, скільки вони це дивляться, як вони це дивляться. І потім ти отримуєш неймовірну кількість інформації з усіх цих магазинів і підсилювати кожен з магазинів цим досвідом. Це, я вважаю, дуже крута штука. І третє – це боротьба з конкуренцією. Звичайно, що коли в тебе в корпорації є стільки магазинів, і вони такі круті, і їх всі знають, то якщо буде якийсь один поодинокий магазин, він тобі не складатиме таку прям сильну якусь конкуренцію, тому що ця вся маса твоїх магазинів його просто затьмарить. Але от і недоліком якраз буде те, що продукти будуть схожими. Тому що, умовно, коли в тебе все плюс-мінус однакове, однакова логістика, постачальники, виробництво і так далі, тоді ти не можеш на 100% уникнути оцього, ну, не копіювання, а однаковості продуктів. І тому виникає оцей ефект, який мені здався, коли я собі ходила куртку осінню обирати, що куди б ти не зайшов, скрізь все плюс-мінус однакове. І відповідь тут зовсім інша. Це питання не в тому, що все штампується в Китаї, а тут питання в тому, що все штампується в одній корпорації і розкидується по різним брендам. От і все. Інсайт 3. Хтось у когось підгледів. Навіть у таких двох величезних корпораціях є дуже ж схожі штучки. І в одній корпорації, і в другій є магазини, які тільки для жіночої аудиторії. Тобто, умовно, там немає чоловічого асортименту продукції. І в одній корпорації, в другій корпорації є продукти для дому. Тобто і інтер'єрні, і декорні всякі штуки. І в одній корпорації, в другій корпорації є бренди для молоді. От, наприклад, в корпорації LPPSA там цілих 3 різних магазини, щоб задовільнити 3 різні сегменти молоді. Тобто це і сегмент хіп-хоп, це і сегмент просто класичний casual, і це сегмент супер яскраві кольорові речі для трендових молодих юнаків та юначок. Інсайт 4. А що, так можна було? Мене дуже зацікавив момент один, куди діваються всі речі, які не продались в оцих усіх брендах, куди вони потім діваються, коли нові речі завозяться, а старі куди діваються. І от я знайшла компанію, яка називається Lefties, тобто корпорація Inditex зробила окремий бренд, назвала його Lefties, і вона туди звозить усі Речі, які не продались в магазинах, вона їх продає в цьому Lefties по дуже класних низьких цінах. Бренд присутній в 18 країнах, але в Україні його немає. Ось так вони вирішили це питання. Звичайно, що перед цим вони вирішують це питання акціями і знижками, і тобто намагаються максимально розпродати всі речі, щоб якомога менше прийшло до Lefties. І ще є такий момент, що вони іноді буває бачать, що в одному магазині попит, наприклад, на оцей товар, а в іншому на цей товар не такий сильний попит. І вони забирають з одного магазина і везуть туди, де більше попит. Тобто, умовно, щоб розпродати якомога більше всієї продукції, щоб залишилось поменше. Інсайт 5. Поєднання онлайн і офлайн для збільшення прибутків. От корпорація Inditex дуже круто придумала. Вона подумала, як би так його заміксувати офлайн і онлайн, щоб прибутки збільшились. І вона придумала, що умовно ти можеш замовити товар онлайн в їхніх брендах і забрати його офлайн в будь-якому найближчому магазині до себе. І таким чином вони не втрачають тебе, тому що ти замовлення можеш зробити умовно в 12 ночі. От, але ти його зробив, його сплатив, і на наступний день ти його вже забрав. Скоро буде нове відео. Всім до побачення!